Люди вже повикопували в себе картоплю і готують картопляні пироги без борошна. Форму для впевненості змащую вершковим маслом. Ти представляєш, стаканом отак картошку давить отак, і щоб вона в бортики отак ставала. Папа. <laughs> Ви теж поняли. То треба трошки наловчитися. Я просто не хочу, щоб вона кусками вийшла. Я хочу, щоб в мене просто картопля прилипає до склянки. У мене вийшла така ось конструкція. Вона не ідеальна, ми посадили не той сорт картоплі. Жартую. Посолимо, поперчимо. У духовку на 15 хвилин треба, щоб все це у нас взялося. Додали солі, перемішали і відправляємо все це на нашу картопляну основу. Три яйця вибиваємо у сметану. Запах від пирога на всю хату. На смак зараз скажу. Картоплю повикопували, темніє рано, холодно, а цей пиріг я навіть не чекала, коли він застигне, щоб розрізати їм гарячим.